Таким легким святковим посвистуванням улюблений з дітлахів потяг «Вітерець» сповіщає про відкриття ювілейного 65-го сезону на Львівській дитячій залізниці. Пан Роман із самого ранку прийшов на станцію «Сонячна», аби разом із малечею першим потрапити до святкового локомотиву. Чоловік розповідає, святковий ешелон зустрічає вже 53-й рік поспіль.
Так само, як і юні залізничники, так само і я чекаю той свисток локомотива, коли почнеться рух на дитячій залізниці. Ну, то спогади про моє дитинство. Тому що, я кажу, дитяча залізниця мені дала путівку в життя.
Цьогоріч більше півтисячі юних залізничників склали присягу, аби відчути себе справжніми членами екіпажу «Вітерець». У кожного з цих дітлахів буде власна посада та обов'язки.
Кожен юний залізничник буде або провідником, ревізором. Тобто в нас на дитячій залізниці всіма керують лише діти. І вони от навчалися цього і зараз будуть показувати свої навики на практиці.
Всіх бажаючих просимо заходити, через 2 хвилини поїзд відправляється.
Я стою біля вагону, дивлюсь, щоб люди, ну, якби не вибігали з вагону, щоб не стояли в тамбурі, коли буде рухатися поїзд.
Я перевіряю, чи в людей є талончики, чи вони мають право на проїзд.
Я провідник, також провіряю, щоб люди добре заходили в вагон.
Проїхати з вітерцем маленькі львів'яни та гості міста матимуть змогу аж до 29 вересня, розповідає директор Львівської дитячої залізниці Дмитро Венгер.
Ми будемо працювати від 9 травня по 25 вересня, все літо, по суботах, неділях, а також по святкових днях і по замовленнях. Вартість квитка в одну сторону 8 гривень для дорослої, 4 гривні для дитячих.
Таке свято Львівській дитячій залізниці вже другий рік поспіль допомагає організувати корпорація КРТ. Підприємство завжди радо допомагає у ремонті потяга «Вітерець» та облаштовує територію станцій «Сонячна» та «Паркова».
В цьому році ми також після зими відновили зовні рухомий склад, це вагони «Вітерець» і локомотив. Також всередині вагонів був проведений ремонт. В перший раз ми застосували наглядні засоби, це в вигляді невеличких стендів, які інформують про старе місто Львова, про героїв улюблених казок, також дитячі кросворди.
Пам'ятаю, коли був маленький, поїзд був поламаний, а зараз він дуже красивий, і мені дуже приємно на ньому їздити.
Дуже гарно, дуже мені подобається. Це є розвиваюча для дітей на рахунок залізниці. І їм дуже подобається, особливо маленькі поїзди. Так що ми з дітками дуже раді, що ми сюди прийшли.
Я тут вже десь 4 роки їжджу на цьому поїзді. Мені дуже подобається тут, поїзди дуже гарно прикрашують.
Окрім капітального ремонту вагонів та рухомого складу потяга, корпорація КРТ виготовила та встановила навчальний полігон з рейкошпальною решіткою. Згодом на підприємстві обіцяють поповнити полігон ще декількома раритетними експонатами старовинних локомотивів та розширити колійне покриття у Стрийському парку.
Корпорація КРТ. Ваша безпека в русі.